Росія знову атакувала Одещину ударними безпілотниками. Пожежі спалахнули як в місті Одесі, так і в Одеському районі. Наймасштабніших руйнувань зазнав радіоринок. Там горіли торгівельні павільйони з електронікою та побутовою технікою. Також рятувальники разом з добровольцями ліквідували пожежу в недіючому гуртожитку, де горіли кімнати та дах будівлі. В одному з житлових будинків Одеського району пожежа спалахнула в подвір'ї, де господар самостійно її ліквідував. За попередньою інформацією, постраждалих немає. На щастя, ніхто не загинув. Від Де Ес Ен Ес залучались двадцять сім одиниць техніки та понад вісімдесят рятувальників.